Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті. Скажіть, будь ласка, а чи любите ви слухати казки? Дітки, а я дуже люблю читати казочки і розглядати картинки. Бо завдяки казкам можна також вивчати математику. Давайте разом помандруємо у світ казки. Але спочатку відгадайте загадку, яку казку ми спершу з вами потрапимо. На городі виростала, сили набирала. Непомітно й дуже швидко великою стала. Став той дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, діти, ви встигли, ви встигли відгадати? Це казка «Ріпка». Діти, скажіть, скільки ріпок посадив дід? Так, одну. А якою вона виросла? Великою чи маленькою? Погляньте, як всі дружно взялися рвати ріпку. Скажіть, будь ласка, хто першим прийшов рвати ріпку? А хто ж останнім прийшов рвати ріпку? Уважненько погляньте, скільки тварин ви бачите на картинці. Це три тваринки. А скільки людей ви бачите на картинці? Це дідусь, бабуся і онучка. Троє. Послухайте, дітки, наступну загадку. Яка ж казка буде? Щось я в гостя в дім прийшла, і поїла, і попила, і у ліжках поспала, а господарі вернулись, ледве ноги забрела. Це казочка «Три ведмеді». А чи справді їх було троє? Давайте порахуємо їх. Чи однакові ведмеді на зріст? Тато ведмідь високий, а ведмежатко низеньке. Малята, скільки стільчиків було у ведмедів? Три стільчика. А чи однакові вони були за розміром? Ні, вони не однакові. А який стілець був у ведмежатка? А зараз давайте порахуємо, скільки мисок було у ведмедів. Три миски. А скільки ложок? Також три. Отже, ложок скільки, скільки й мисок. А як ви вважаєте, де миска тата ведмедя? А мами ведмедиці? А маленького ведмежати?
Дітки, а наступна наша казочка – це півник і двоє мишенят. Ану порахуйте, скільки півників було у, каз- у казці. Був один півник, а скільки мишенят? Порахуйте. А мишенят двоє, тобто мишенят більше, чим петушків. Малята, я гадаю, що я вас переконала, що казочки – це не лише цікаві історії, а й можливість вивчати математику. Є ще дуже багато цікавих казок, але про них ми наступного разу з вами поговоримо. До наступних зустрічей!